Перед іспитами абітурієнти збираються на молебень у храмі Різдва Богородиці. Розрізнити, хто з них потенційний семінарист, а хто абітурієнт академії – просто. Новачки одягнені в цивільне, абітурієнти академії у чорних рясах. Вступити хочуть усі. Про це й моляться разом із викладачами. Молебень править перший проректор київських духовних шкіл протоієрей Сергій Ющик.
Рече Господь: просите, и дастся вам, ищите и обрящете, толците, и отверзится вам.
А потім до іспитів. Щоб стати семінаристом, треба добре знати Біблію, основи православного віровчення та головні молитви. Також абітурієнти мають написати твір на біблійну або церковну історичну тему. Помітно, що хлопці нервують, сидячи за партами. Викладачі послаблень не дають, перевіряють знання вступників по повній програмі.
Спаси Господи.
Всі результати по завершенню вступної кампанії. Тож юнаки виходять на вулицю, спілкуються з товаришами по парті.
У мене батько священник, брат священник. Ну і я розумію, як це, і тому я вважаю, що це саме моє – служити церкві, допомагати людям.
Але я думаю, в майбутньому стати священнослужителем. Оберу напрямок богослов'я, мені це подобається. Я вивчав твори різних святів отців Іоанна Златоуста, Василія Великого, Григорія Ніського та інших.
Абітурієнти академії набагато впевненіші. У них позаду чотири роки навчання в семінарії. Аби стати кандидатом богослов'я, необхідно вчитись ще два роки.
Сделал такой выбор, вот, чтобы получить духовное образование, вот, для того, чтобы э, утвердиться в вере, вот, и потом, может быть, еще приводить к вере э, других людей, вот, которые, может быть, в этом нуждаются.
Зараз наразі ми розуміємо, що все-таки це покликання, це був жребій, по якому ми були ізбрані, і що ми хочемо все-таки продовжити цей шлях, і на який ми зараз стоїмо, і послужити Богу, все-таки послужити православній церкві.
Загалом документи для вступу на стаціонар Київської академії та семінарію подали сто тридцять сім юнаків. На заочне навчання претендують сто вісімдесят. Фінішувала вступна кампанія восьмого серпня.